ГУЛЬЧЕЧЕК. Колись у давнину жила в дрімучому лісі стара Убир, тобто відьма. Вона і сама була презлюща, та інших людей підбивала на погані справи. Був у старої Убир син. Якось пішов він у село і побачив там красуню ГУЛЬЧЕЧЕК. Дуже сподобалась йому ця дівчина. Темної ночі викрав він красуню з рідного дому і поскакав до себе в ліс. Стали вони жити у лісовій хатині втрьох. От поїхав якось син надовго з дому, а ГУЛЬЧЕЧЕК засумувала і стала просить стару Убир. «Відпусти мене до рідних погостювати, скучила я за ними».
Не пощо,
відповіла Убир.
Живи тут.
А якщо треба було відьми йти з хати, то вона замикала ГУЛЬЧЕЧЕК на міцний замок. Але якось сталося так, що пішла Убир до лісу на всю ніч, а замок навісити на двері забула. Зраділа ГУЛЬЧЕЧЕК, стала в дорогу збиратися, а сама пісню співає. Стало в лісі світло, в небі місяць зійшов, вийму я з печі біляші, в гості додому піду. Загорнула вона біляші в хустку і мерщій до рідних у село. Повернулася відьма додому, дивиться, немає ні ГУЛЬЧЕЧЕК, ні біляшів. Ох, і розлютилася ж Убир. Обернулася вона сірим вовком і кинулася наздоганяти ГУЛЬЧЕЧЕК. Біжить, дорогу обнюхує, сліди розшукує, а сама співає хрипким голосом.
Хвіст мій, як житній сніп, машу я ним і гарчу. Віддай мені біляши, не то на шматки розірву.
ГУЛЬЧЕЧЕК почула пісню злої відьми, злякалася. Як же їй повернути біляші? Жодного не залишилося, з'їла всі в дорозі. Бачить, неподалік старий в'яз росте. Стала ГУЛЬЧЕЧЕК просити. Розлогий в'язе, тіністий в'язе, зла Убир за мною женеться, сховай скоріше мене, в'язе. Пожалів дівчину в'яз, розкрив ширше своє дупло. ГУЛЬЧЕЧЕК залізла туди, сидить, не поворухнеться. Добігла Убир до в'яза. Кігтями землю дряпала, цілу ніч вила і гарчала. Але ГУЛЬЧЕЧЕК причаїлася в дуплі, голосу не подає.
Вранці зійшло сонечко, відьма додому повернулася. ГУЛЬЧЕЧЕК вилізла з дупла і побігла далі. Але тільки настав вечір, убир знову обернулася вовком. Натрапила вона на слід ГУЛЬЧЕЧЕК, знову заспівала свою пісню.
Хвіст мій, як житній сніп, машу я ним і гарчу. Віддай мені біляші, не то на шматки розірву.
Почула ГУЛЬЧЕЧЕК і не знає, що робити. Подивилася, бачить, поруч невеличка галявина, а на галявині маленьке озерце. Звернулася до нього ГУЛЬЧЕЧЕК. Озеро срібне, озеро повноводне, женеться за мною стара убир. Сховай мене скоріше, озеро. Виплеснулося озерцо з берегів, оточило ГУЛЬЧЕЧЕК водою, не може до неї відьма дістатися. Цілу ніч вила убир на березі, дряпала кігтями каміння, зубами скрипіла, але все марно. А як тільки розвиднілося, забралася відьма у свій дрімучий ліс. Відійшло озерце на своє колишнє місце, і ГУЛЬЧЕЧЕК опинилася на дорозі. Подякувала вона озеру і знову в путь. Ось вже й рідне село видно, зраділа ГУЛЬЧЕЧЕК. Ну, думає, усе страшне тепер позаду. Але не так склалося, як гадалося. Знову обернулася зла убир вовком, біжить, наздоганяє, а сама усе свою пісню виє.
Хвіст мій, як житній сніп, машу я ним і гарчу. Віддай мені біляші, не то на шматки розірву.
Дивиться ГУЛЬЧЕЧЕК на всібіч, бачить, на краю поля висока береза стоїть. Кинулася до неї ГУЛЬЧЕЧЕК, залізла на саму верхівку, а відьма вже тут, як тут. Підбігла до берези, почала кігтями коріння підривати. Невже кінець мій настав, думає ГУЛЬЧЕЧЕК, погубить мене зла убир, не бачити мені більше батька й матері. Але тут сів на березу шпак. Просить його ГУЛЬЧЕЧЕК. Чорноокий шпаче, чорнокрилий шпаче, візьми волосся з моєї коси, моїм рідним його віднеси. Вирвала вона з коси кілька волосків і дала їх шпакові. Полетіла пташка додому ГУЛЬЧЕЧЕК і повісила волоски на ворота.
Підійшов до воріт старший брат ГУЛЬЧЕЧЕК, помітив волоски і сказав: «О, це кінь мій терся гривою об ворота та й залишив свої волоски». Узяв він волоски і натягнув їх замість струн на скрипку. А дружина його каже: «Дай-но я потанцюю та на скрипці пограю». Але тільки вона тупнула ніжкою, тільки струн смичком торкнулася, як заспівали струни голосом ГУЛЬЧЕЧЕК. Не грай веселих пісень, не грай, серце в мене болить. Не танцюй так радісно, голівонька моя болить. Це ж треба, здивувалася жінка брата, співає скрипка людським голосом, не велить веселих пісень грати, не велить танцювати. Тоді узяв скрипку брат. Не встиг торкнутися струн, як заспівала скрипка голосом ГУЛЬЧЕЧЕК. Не чіпай, не чіпай, брате, голова болить. Не торкайся струн, волоссю боляче. На узліссі біла береза, на її верхівці ГУЛЬЧЕЧЕК сидить, у підніжжя берези виє зла убир, коріння підриває, мене погубити хоче. Не грай, брате, скрипку відклади, поспішай, врятуй мене. Не став брат роздумувати, схопив важку дубину, сів на коня і помчав до лісу. А відьма вже коріння під березою підрила, гойдається береза, от-от впаде. Підскакав брат ГУЛЬЧЕЧЕК до старої убир та як стукне її дубиною. Впала відьма, навіть крикнути не встигла. Зняв він свою сестру з берези, посадив на коня і привіз додому. Ох, як же зраділи мати й батько! З того часу стали вони жити всі разом, дружно і щасливо. Був і я у них. Вчора пішов, сьогодні повернувся, чаю з медом напився, пирогів смачних наївся.